Вже понад півстоліття фахівці Криворіжгазу цілодобово забезпечують сталим розподілом газу родини Криворіжжя. Та з початку війни працівники компанії стали не тільки на посилений захист енергетичного фронту, а й до зброї у ряди ЗСУ, Нацгвардії, тероборони, щоб боронити нашу землю і наші життя. Новий стріт-арт-об'єкт на стінах газорозподільного пункту, яким компанія прикрасила місто, присвячується всім газовикам. Герой муралу – це символ всіх газовиків, які щоденно забезпечують безаварійний та безперебійний розподіл газу, а під час війни ще й захищають нас на передовій. Сьогодні за нашу свободу воюють 36 працівників газорозподільної компанії «Криворіжгаз», які змінили спецодяг та інструмент на зброю та військову форму. Пишаємося кожним. З такими героями ми неодмінно переможемо.